Перше завдання – головоломка з сірниками. Перед вами неправильне рівняння. 3 помножити на 3 додати 1 дорівнює 9. Необхідно перекласти один сірник так, щоб рівняння стало вірним. Із цим завданням впорається будь-хто, хто вміє рахувати і логічно мислити. Нагадую завдання. Необхідно перекласти один сірник так, щоб неправильне рівняння 3 помножити на 3 додати 1 дорівнює 9 стало вірним. Якщо ви вже експерт у галузі вирішення головоломок, то можете ускладнити собі завдання, обмеживши час. Або навпаки, дайте собі спокійно подумати і щоб упоратися із завданням, поставте відео на паузу. Коли відповідь знайдено, перевірте себе. Продовжуйте перегляд цього відео та переконайтеся, що впоралися із завданням. І так, необхідно перекласти один сірник так, щоб результат у лівій частині став рівним результату правої частини рівняння. Натисніть паузу. А тепер правильна відповідь. Щоб вирішити це завдання, нам потрібно перемістити сірник зі знака плюс на дев'ятку. Перевіряємо, що вийшло. 3 помножити на 3 буде 9. Від 9 відняти 1 отримуємо 8. Ми із завданням впоралися. Вітаю! Ви провели час цікаво та з користю. Якщо ви знайшли інший варіант вирішення цього завдання, чекаємо на ваш коментар під цим відео. Щоб отримувати нові цікаві завдання, підпишись на наш канал і постав лайк. Дуже вдячні за перегляд!